Буковина розпочала матч 1/16 Кубка України впевнено і вже на 16-й хвилині потішила своїх вболівальників, забивши гол зі стандарту. Після розіграшу штрафного і скидання від Віталія Дахновського м'яч у ворота Карпат переправив нападник жовто-чорних Олег Кожушко.
Я постарів років на 10, напевно, за гру. Все віддали. Не, дуже гарна гра, <clears throat> неймовірна підтримка. І вся команда молодці, бились до останньої хвилини і здобули, я думаю, заслужену перемогу.
Буковина до кінця зустрічі намагалася збільшити свою перевагу. Львів'яни пробували відігратися після перерви. Втім, жовто-чорні якісно тримали оборону. У підсумку матч завершився з рахунком 1-0. І ця перемога принесла Буковині вихід до 1/8 фіналу Кубка України.
Я дуже дякую вболівальникам за підтримку. Ми сьогодні подарували емоцію вболівальникам місту, тому що ми пройшли далі в етапі Кубку класну команду, команду Прем'єр-ліги. І я дуже задоволений грою і діями футболістів, і, звісно, результатом.
А ось для львів'ян участь у Кубку в цьому сезоні завершена.
Наш шлях припинився сьогодні тут, і це дуже прикро, бо, чесно кажучи, я бачив бажання гравців, я бачив налаштування гравців на цю гру. І прикро, що так сталося, бо іноді, коли там прем'єр-ліга команда програє команді з нижчої ліги, то є там недооцінка, є такий фактор, що гравці десь не налаштовані, не викладаються, то цього не було. І прикро за те, що вони докладали стільки зусиль підготовки до цього матчу.
Перемогти команду прем'єр-ліги жовто-чорним вдалося шляхом дисципліни та якісних дій футболістів, каже Сергій Шищенко.
Ми дуже класно, дисципліновано зіграли в обороні. Да, були моменти, де ми дозволили Карпатам бути гострішими, але я дуже вдячний хлопцям, що ми справилися з таким тиском і дуже непогано зіграли в перехідних фазах, тому в агресії попереду, особисто в другому таймі, тому що Карпати вже йшли вперед і дуже такі довгими передачами грали, і ми вигравали підбори і дуже класно виходили з оборони в атаку.
Попри робочий день, на стадіон «Буковина» прийшли тисячі вболівальників жовто-чорних. Для багатьох кубковий матч – це шанс стати свідками історії та відчути справжню атмосферу великої гри.
Це важливий кубковий матч проти іменитого суперника. А взагалі намагаюсь всі домашні матчі Буковини відвідувати, тому що це таке свято футболу, можливість провести час з друзями або я дітей з собою беру. Одразу видно, що футболісти налаштовані, виривають просто кожен м'яч.
Все дуже чудово, все чітко, як 1-0 ведемо.
Ще так втриматися в другому таймі, все буде чудово.
Ну, не тільки сьогодні. Я, кстати, почав десь вже більш як півроку кожен день приходив. Ну, кожен матч, не тільки кубковий. Почалося з матчу з Вікторією в тому сезоні, в кубковому.
Як вам сьогоднішня гра? Чи все вдається, чи задоволені?
Мені дуже подобається відзначити, ну, як завжди, Бойчука, відзначити більше Кожушка, ніж завжди, трошки більше. Він, звісно, завжди молодець, але сьогодні все як треба. В захисті у нас все шикарно. Якщо не по грі, а в цілому, ну яка атмосфера, це не можна не відмітити. Стільки людей.
Сьогодні перший мій матч Буковини. І мені сказали, що це дуже крута гра сьогодні буде, тому я прийшла.
І як вам перший тайм? Чи
Супер, супер. Дуже гарно забили гол, і я дуже рада, що я попала.
Дуже гарно грають хлопці. Я впевнений, що вони переможуть.
Кожну домашню гру стараємось відвідувати. Декілька разів були на виїзді, вже їхали. Сьогодні важливий для чернівців день. Ми віримо в нашу команду. Бажаємо всім нам перемоги. Ну і вперед, Буковина! Давай, Андрюша, вперед, Буковина!
Вперед, Буковина!
Минулого сезону Буковина дійшла до півфіналу Кубка України, де гідно протистояла зіркам українського футболу київському «Динамо». Більшість вболівальників вірить, що цього разу чернівчанам вдасться дійти до фіналу.
Я їхав у Львів дивитись матч тоді. Ну, не знаю, я не слідкував за сіткою, хто у нас потенційні суперники. Ну, Карпати, я бачу, нам по зубам 100%.
Останній раз був на півфіналі Буковини «Динамо» в тому ще сезоні, а вирішив подивитися, підтримати нашу команду в такому важливому матчі. Сподіваюсь, ми до півфіналу дійдемо в цьому сезоні.
Новий тренер, нова команда. Ми всі надіємося на найкращі результати і будемо їх підтримувати завжди.
Ми вболіваємо завжди за наш клуб і завжди зичимо їм перемоги. Надії, що Буковина вийде в фінал.
Хотілося б до фіналу цього року вже. Якщо дозволять проводити всі матчі в Чернівцях, то я думаю, що Буковині в силах пробитися у фінал.
Ця перемога стала не лише спортивним досягненням, а й святом для всього міста. Буковина довела, завдяки дисципліні, командному духу та підтримці трибун можливо обіграти навіть іменитого суперника. Попереду нові виклики і нові мрії, а поки чернівці святкують заслужену перемогу. Олена Крячко, Надія Столбова. Новини C4.